Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську попрощалися із воїном і пластуном Захаром Склярем.
Його взагалі всі любили. Він був такий привітний, такий світлий, такий світлячок-світлячок.
У Івано-Франківську затопило стадіон «Юність» через порив водогону.
Вода ще сьогодні стоїть на стадіоні. Ми будемо бачити вже, коли зійде ця вода, в якому стані буде стадіон.
Відновили вертеп та співають столітні колядки, як у Копачинцях на Франківщині бережуть давні традиції.
Нас так виховували і прививали любов до цього. Найперше це наші батьки.
Сьогодні у церкві святих Ольги і Володимира попрощалися з 26-річним пластуном Захаром Скляром, який загинув на передовій. Анничка Королишин розповідає, що знала хлопця понад 10 років. Вони разом були членами організації «Пласт». Жінка пригадує, що Захар захоплювався походами в гори.
Дівчата його дуже любили. Його взагалі всі любили. Він був такий привітний, такий світлий, такий світлячок-світлячок. І водночас, розумієте, такий привітний, світлий, а стержень, цей внутрішній стержень, ти зразу бачив, хлопець має характер. Він був дуже добрий. Скільки я з ним перетиналася, скільки я з ним спілкувалася, це завжди ти зустрічаєшся і зразу посміхаєшся, розумієте? Зустрічаєшся, зразу в тебе якийсь такий настрій появляється, світлий, радісний.
Олександр Озарко – друг загиблого. Вони познайомились в 2014 році, коли родина Захара переїхала до Івано-Франківська. Разом, розповідає, поїхали до Польщі на навчання. Там були у Пласті. За словами Олександра, Захару тричі відмовляли у військкоматі. Згодом він потрапив на службу у 79-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Олександр двічі приїжджав до друга на передову.
Буквально місяць тому ми приїжджали до нього, на його місце служби в містечко Курахове. Останній раз, коли приїжджали, Захар, як завжди, був в гарному гуморі, життєрадісний, таким ми його і пам'ятаємо досі, і будемо пам'ятати. На всі негаразди він завжди мав якусь веселу відповідь, ніколи не сумував. Єдине, що сумував завжди за домом.
Захар Скляр вступив до Пласту на Луганщині у 2006 році, розповідає його брат Арсен. Пригадує, що брат не радився з родиною щодо свого вступу до війська.
Я поважаю його вибір. Це свідомий вибір був, і я Дякуємо за те, що він його зробив. Я був за це, ну, не посилав його туди, скажімо так, але не був проти кардинально, тому що я розумів, що він має на це право, він це хотів, він виконує обов'язок пластуна бути вірним Богові Україні.
Поховали військовослужбовця на Алеї Слави у селі Чукалівка Івано-Франківської громади. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.
Такий вигляд має стадіон «Юність» в Івано-Франківську. Його підтопило через порив водогону. Про це сьогодні на прес-брифінгу повідомив заступник міського голови Руслан Гайда.
На сьогоднішній ранок ми виявили порив 400 діаметр труби. Попередньо там був порив і тепломережі, які усунули, ліквідували, зробили. І основна причина затоплення – це порив 400 водогону. Зараз йдуть ремонтні роботи. Просто не могли пару днів підряд знайти, звідки йшла вода.
Стадіон «Юність» перебуває на балансі обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Як розповів у коментарі Суспільному виконуючий обов'язки директора закладу Мирослав Карабін, те, що стадіон підтоплює, працівники школи помітили понад тиждень тому і звернулися в комунальні служби. Проте, каже, комунальники досі шукають витік, і на місці стадіону утворилося озеро. Зі слів Мирослава Карабіна, у зимово-осінній період стадіон перебуває у простої. Вихованці обласної дитячо-юнацької спортивної школи тренуються тут лише у весняно-літній період.
Вода ще сьогодні стоїть на стадіоні. Ми будемо бачити вже, коли зійде ця вода, що воно зробиться. І вже будемо бачити, я думаю, що ближче весною ми побачимо, які у нас будуть, в якому стані буде стадіон. Не по нашій вині затоплений стадіон. Є місто і комунікації є міські. Однозначно ми будемо розмовляти, що сьогодні є певні речі, які нанесли нам певні незручності, не просто незручності, а той же газон буде трошки пошкоджений. Ну, будемо думати, як вийти з цієї ситуації, щоб знову ж таки спільними зусиллями ми зробили так, щоб наші дітки ще мали можливість, поки йде війна, тренуватись на цьому стадіоні, проводити свої матчі.
Як повідомив у коментарі телефоном начальник відділу роботи зі споживачами контакт-центру Івано-Франківськ водоекотехпрому Володимир Шпех, наразі працівники комунального підприємства ліквідовують порив на вулиці Незалежності та шукають інші ймовірні витоки.
Зараз після ліквідації пориву буде призупинка траси і будемо шукати, звідки поступає вода. І буде проводитися кореляція, тому що, щоб провести кореляцію, це має бути ідеальна тишина. Незалежності вулиця у нас є дуже шумна, тому що там великий потік автотранспорту, що ускладнює роботу. Тому що також буде виїжджати бригада десь біля 11 години вечора і проводити кореляцію. Можливо, з боку ще десь є більший порив. Но на тому моменті, де розкопали, там малий витік води. Тобто його ліквідують і вже будемо бачити далі. На даний момент, звідки точно набралася ця вода, сказати важко.
Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Колядки в основному наші розпочалися ще до, так наші бабки нам розказували і дідусі, що ще до війни, мається на увазі до 41-го року. Після 41-го року трошки вони були призупинені тим, що був натиск комуністів. Все рівно колядочки були, але вони приховувалися. Навіть, скажімо, що дітям у школі забороняли в церкву йти. Але попри те, вечорами із звіздами вже діти після 47-го року розказують, що все рівно вже проходили. Діти і потайки прославляли народженість Ісуса Христа. Нас так виховували і прививали любов до цього. Найперше це наші батьки. Тому велика дяка це найперше їм. Вони завжди, особливо у час Різдва, вони нам наспівували. Ми ще й маленькими були, і вони наспівували нам. І ви знаєте, що нам запам'яталося, і так нам полюбилося ця, що ніхто не міг заборонити, забрати це з наших сердець твори, які ви тільки що прослухали.
Ходили щедрувати, колядувати, складалося там два чи три, аби одну звізду зробити. А відтак, якщо вже бралися і наші комуністочки, от тоді вже й почалося. От тоді не йди щедрувати, не йди колядувати. Вже почали уводити, давай комуністичну колядку. Давай що робити? Дідів Морозів. Там церковного мови не було. А церковні колядки, вони й не пропадали. Вони б жили, вони були у людей. Вони тільки були притиснені. Все. Клуб одно, вийшли з клубу на дорогу і хлопці співають так, як має бути. І все. Ну, декотрого відтак кличуть, що ти там організовував, що ти там робив. Але то вони не пропадали. Це сила така, що вона не пропадає.
Це вертеп 1989 року. Це перший відновлений вертеп після забуття, як би так сказати. Вертеп в нашому селі існував ще до війни. Ще до війни. Потім після війни, після Великої Вітчизняної війни, він був відновлений. І останній вертеп, останнє дійство вертепу відбулося 1960 року. Був такий випадок, коли йшов вертеп центром, і був гарнізон, тут Чернелицький район був, приїхав гарнізон, був офіцер, і вертеп супроводжують три негативні особи, тобто дід, баба, жид, жидівка і нечистий, не хочу казати в церкві хто. І він мав хвіст з колючого дроту, але там якесь трохи було клочі, і той офіцер хотів той хвіст чи вмикнути, чи забрати. А той хлопець як дав, то йому поранив руку. Ну, він хотів стріляти, але було дуже багато людей, то він не посмів. Якось так. Був такий випадок. І це був практично останній вертеп. У 1987 році такі молоді хлопці, як ми тоді були, почали то відновлювати. З переказів, цікавилися, які були костюми. У нас був такий дуже обдарований мій ровесник, на жаль, помер. Оці всі коруни, це все він з образів брав. Бо після військовий вертеп, там, наприклад, пастушки були в гімнастерки одіті. Царі мали що краще, то це кітель якийсь там солдатський, знаєш, там і цей коруни. Дуже було бідно, бо позлітки не було, того не було, того не було. От. А ці тоді вже прикінці 80-х, 90-ті роки, то вже було з чого вибрати. Вертеп зберігся в тій самій такій первородній формі, з тими словами, з тим усім, і аналогів в довколишніх селах немає.
Встань, Іроде, борся, роде, нині свято веселиться і вмирати не годиться.
Про вертеп дуже багато розказували батьки. То було таке дійство, того чекали всі. Це наше українське, це наше внутрішнє, це наша духовність, ми без неї не можемо.
Не журіться, браття, жде вас щастя й доля, спаде ярмо і наруга, засяє день волі. Я з Кунисовець, а я ще в Кунисцях співала колядку. А я прийшла за невістку до Копачинець. Так, то давно вже.
Колядки — це ж така сила, що вона не пропадає. І все, йде від батька до сина, від мати до доні, як пісня співається, колядки жили, живуть і будуть жити.
Людей забивають наші браття у окопах, про свята не знаю.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Все поплакали, забули.
Зараз в пріоритеті це швидко музично реагувати на якісь події.
Сподіваюся, що ми багатьом людям допомагаємо легше пережити всі ті емоції, які вони пізнають під час війни.
Якщо запитати про мрію, я би сказав, що я мрію про перемогу України.
І здається, вже не знаєм, де той світ на землі мріями мальований.
Ми десь датуємо якийсь 2015, певно, рік. Шукалися ті стилі.
Не дрімай, ніколи чекати, вечір прийшов.
Наше коріння дуже потужне. У нас такі фолькові, стародавні, круті пісні. У нас, українців, є, кажу, дуже сильна риса, така от кинути лихом об землю.
Ой-гой, то наші гори є, Карпати то наші гори.
Тут дуже важливо задуматись, як ідентифікувати себе і відрізнити від ворога. Власне, це українська мова.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.